Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Сьогодні я готую неймовірний суп з полуниці з вином ігристим просеко. Це не просто суп, це спогади про літо. Це неймовірно смачно. Готується дуже-дуже просто, а виглядає і смак, як в дорогому ресторані. Ця рецептура була створена з любов'ю, з любов'ю до себе, до вас, до близьких усіх. Тож, зараз вам показую, як швидко це все робиться. Помита полуничка завчасно, протерта серветкою, і вона стояла в холодильнику. Дуже добре, коли вона охолоджена. Ми нічого не будемо варити. Спочатку я відкрию шампанське. Я взяла маленьке, нам не треба багато, ви можете брати велику фляшечку шампанського, воно вам не завадить. Тож відкриваємо шампанське, наливаємо келих і починаємо працювати. Вибираємо полуничку одну маленьку, щоб була гарна, і залишаємо. Це буде у нас для декору. Іншу полуницю усю зачищаємо від зелені і складаємо у ємкість, в якій ми будемо збивати. В ємкість берете таку, щоб вам була зручна для міксера. Полуниця вся зачищена, і тепер ми блендером збиваємо в однорідну консистенцію. Все гарно збили, після чого я закладаю мед. Хто не переносить мед, у кого алергія на мед, будь ласочка, можете закладати цукор або замінник. І даю крапельку, крапельку лимонного соку. Скажете, полуниця і так квасна, навіщо сік? Сік лимона і мед, коли вони поєднаються, вони розкриють неймовірний смак нашого полуничного супу. Тож все збиваємо. Після чого в кінці тільки закладаємо останній наш інгредієнт і одразу будемо подавати наш суп. Тобто виливаємо шампанське, з любов'ю не забуваємо, виливаємо до полуниці і збиваємо.
Все, зараз наш суп викладаємо у тарілку. Подавати я його буду, звичайно, з пломбиром, морозивом. До речі, морозиво в мене на YouTube-каналі є, будь ласочка, можете скористатися і зробити, щоб у вас було вдома. Я завжди роблю і в мене вдома завжди є. Тож ми зараз будемо подавати з кулькою неймовірного морозива. Ложечкою гарно берете, робите кульку з морозива і викладаєте посередині нашого супу. Після чого викладаємо нашу маленьку полуничку, яку ми залишили поверх. І, звичайно, маленьку гілочку беремо м'ятки. І так, наш суп готовий. Суп можна приготувати, щоб ви знали, на домашній кухні, дома. Але він буде як ресторанний. Запам'ятайте, що всі страви ми можемо готувати вдома, а презентувати і смак зробити ресторанний. Тож я вас усіх чекаю в себе на каналі. Будь ласка, якщо вам сподобалось, поставте лайк. Це для мене дуже-дуже важливо для мого розвитку, для розвитку мого каналу. Я вас всіх обожнюю, я вас всіх люблю і чекаю в себе на каналі. Тож усім смачних страв, смачного життя, а я піду коштувати свій неймовірний суп. Тож не гайте часу, а готуйте. Усім миру, добра. Bye-bye!